Для абонентів із газовими лічильниками запровадили новий сервіс. Показання газомірів з 1 квітня вони можуть відправити смс-кою на єдиний короткий номер 7104. Він працює виключно з смс-повідомленнями, зазначають газовики. В смс-ці треба написати номер особового рахунку, він є на квитанції, поставити пробіл і вказати перші 5 цифр з лічильника. Після відправлення повідомлення абоненту прийде відповідь: або показання прийняті, або неправильний формат. Тоді треба спробувати ще раз набрати цифри. Показання газомірів можна передати і за телефоном контакт-центру 057 766 21 04, нагадують газовики.
На сьогоднішній день у нас працює клієнтський сервіс, який приймає показники лічильника за вище названим телефоном. І він працює з 8 годин ранку до 8 години вечора. Також ці дзвінки приймаються в кінці місяця із 25 числа по 5 число наступного місяця.
Також абоненти можуть зареєструвати особовий кабінет на сайті газовиків 104.